Вже четвертий квартал поспіль обсяг української економіки зменшується. За даними Державної служби статистики України, в другому кварталі цього року ВВП країни знизився на 1,1% порівняно з аналогічним періодом минулого року. А от європейська економіка почала демонструвати ознаки одужання. Декілька останніх років рецесії не лише залишили мільйони європейців без роботи, а й ледве не призвели до колапсу Євросоюзу та грошової одиниці євро. Тепер експерти намагаються оцінити, чи означають останні дані те, що економічна криза завершилася. З деталями Мирослава Гонгадзе.
Промислове виробництво у Європі починає відновлюватись. Це означає збільшення кількості робочих місць, а відповідно працівники та їх родини зможуть витрачати більше грошей. З часом це призведе до економічного зростання. Останні статистичні дані дають підставу експертам, як Джонатан Бак, редактор фінансового видання Barron's, вірити, що економіка Європи йде на поправку.
I think that we will see Europe emerging from recession later this year.
Я думаю, що ми побачимо вихід Європи з рецесії у кінці цього року.
Це було б гарною новиною для робітників у Європі, як ось цих у Румунії. Вони вийшли на вулиці, виступаючи проти запланованих звільнень і скорочення заробітної плати.
Ми прийшли сюди в першу чергу, щоб захистити свої робочі місця, мати вищу заробітну плату та кращі умови праці.
Протести по всій Європі та високий рівень безробіття спонукає інших експертів сумніватись у швидкому одужанні економіки.
Even the more optimistic surveys are pointing to very modest rates of expansion, and after such a long and deep recession, that's really not much of a recovery.
Навіть найбільш оптимістичні дослідження вказують на дуже скромні темпи зростання. І після такої тривалої і глибокої рецесії це складно навіть назвати одужанням.
Рік тому деякі експерти попереджали, що економічне падіння може призвести до колапсу євро. Але цього року Латвія планує приєднатись до країн єврозони. Чиновники вже демонструють дизайн нових монет. Проте, кажуть експерти, загроза для євро таки залишається реальною через втому виборців більш розвинених країн Євросоюзу, які несуть на собі тягар витягування з кризи слабших. Це, на думку експертів, є ознакою продовження напруження в єврозоні у наступних кварталах. Джон Бак протилежної думки.
The bailouts have helped countries to stabilize their debt situations and their budgetary problems.
Порятунок країн Єврозони допоміг стабілізувати ситуацію з борговими зобов'язаннями та вирішити бюджетні проблеми. І розпад єврозони, як виглядає, уже не стоїть на порядку денному.
And the breakup of the euro seems to...
Та, незважаючи на оптимізм, Бак прогнозує, що європейську економіку таки можуть чекати потрясіння попереду.
We still may see a few shocks that could test the sustainability of what we're seeing in
Ми ще можемо побачити декілька потрясінь, які протестують стабільність сьогоднішньої ситуації у Європі.
Таким чином, навіть якщо Європа перебуває на різних стадіях відновлення, цей процес буде тривалим, довгим і непевним, особливо для найбільш проблематичних економік регіону. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.